Доброго здоров'я! За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, цукровий діабет відноситься до глобальних медико-соціальних проблем. Рівень захворюваності на цукровий діабет постійно зростає. Про профілактику та лікування цукрового діабету ми поспілкуємося сьогодні з лікарем-ендокринологом Аллою Бригидою. Вітаю вас!
Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні я хотіла розповісти про цукровий діабет. 14 листопада в світі визначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Чому саме 14 листопада визначається ця дата? Вже більше ніж 100 років тому канадські вчені Фредерік Бантінг і Чарльз Бест вперше виділили гормон інсулін з підшлункової залози телят, і він був введений в 1921 році, вперше був введений хворій собаці, і це вперше знизило цукор крові. В 1922 році, після тривалого очищення цього гормону, він вперше був зроблений хлопчику 14-річному, який хворів цукровим діабетом. І цей хлопчик мав дуже гарні результати, в нього знизився цукор. Раніше до цього, як інсулін почали вводити людям, люди, які мали цукровий діабет, вони майже всі помирали. Після того, як цей гормон був виділений і введений цьому хлопчику, хворі на цукровий діабет мають шанс на життя. 14 листопада є день народження Фредеріка Бантінга, який цей гормон виділив, і вшановуючи йому дань, він за це дослідження, за це виділення цього гормону став в 23-му році лауреатом Нобелівської премії, і на його честь відмічається 14 листопада День боротьби з цукровим діабетом. Тепер люди, які хворіють цукровим діабетом, мають шанс жити. На сьогоднішній день в світі насчитується більше, ніж 500 тисяч хворих на цукровий діабет. Але дуже багато людей, які не знають про свій діабет, в яких не встановлений цей діагноз. І це дуже погано, тому що люди, маючи цукровий діабет, не звертаються до лікарів, не лікуються. І сьогодні ми спробуємо вам розказати, як треба в себе діагностувати цей діабет, що треба зробити, щоб своєчасно його виявити, своєчасно почати лікування і не мати ускладнень цього діабету.
Що це за захворювання цукровий діабет і які причини його виникнення?
Цукровий діабет – це симптомокомплекс, який проявляється підвищеним рівнем глюкози в крові. Підвищення цукру в крові відбувається за рахунок різних причин, і від цього цукровий діабет поділяється на типи. Зразу хотіла б вам розповісти, що є таке інсулін і що є таке глюкоза. Я намалювала таку маленьку картиночку. Так ось, глюкоза в нашому організмі – це є паливо для наших клітин. Кожна клітиночка, я нарисувала такий будиночок, це наша клітиночка. Будемо уявляти, що це клітиночка. Кожна клітиночка треба для того, щоб вона існувала, використовувати її паливо, так як у нас будівлю ми опалюємо. І глюкоза для того, щоб опалити цей будиночок, повинна зайти через рецептор. Я намалювала, що це двері, але це наш рецептор. Вона повинна зайти в клітиночку і щоб опалювати цей будиночок. Інсулін, він діє, це гормон, який виділяє підшлункова залоза. І цей інсулін, цей гормон, який відчиняє рецептор, тобто замочок оцієї дверки, він відчиняє її, і тоді глюкоза може потрапити в клітиночку і бути їй як енергія. Значить, є різні типи діабета, залежать від того, як цей інсулін діє. Коли його немає зовсім, тобто коли підшлункова залоза його не виділяє, це при першому типі діабету у молодих людей, тоді його просто не існує і нема чому відкрити ці двері. Тому ми повинні будемо вводити тільки інсулін, і другого шляху немає. При другому типі діабету, другий тип діабету – це 90% хворих, це другий тип діабету. Тут зовсім друга проблема. Другий тип діабету – це діабет людей, які мають зайву вагу. При зайвій вагі жирова тканина, яка є дуже міцним гормональним органом, вона виділяє сполуки, які оцей рецептор блокують. Тобто інсулін підходить до цього рецептора, до замочку, відчинити двері не може. Підшлункова залоза починає викидати інсуліна все більше і більше для того, щоб ці замочки відкриті. Але інсулін не справляється з цим. Клітинка, будиночок наш не отримує паливо, глюкоза не заходить в клітиночку, клітинки наші голодають, а цукор в крові підвищується. Тому захворювання різні, їх походження різне, від цього і лікування їх різне, але всі вони будуть проявлятися тим, що цукор в крові буде підвищений. І саме погане при цукровому діабеті те, що коли підвищується цукор, хворі при першому типі, коли інсуліна зовсім немає, вони відчувають це, тому вони звертаються до лікаря дуже швидко, тому що симптоми дуже швидко наростають. При другому типі це дуже-дуже поступово виснажується підшлункова залоза, і підвищений цукор в крові, він не болить, тому хворі від цього не звертаються, вони можуть нічого не почувати. І це приводить до того, що вони звертаються до лікарів уже дуже пізно, коли мають дуже великі ускладнення. Від цукрового діабету сам по собі, як від підвищеного цукру, хворі майже не вмирають. Хворі при цукровому діабеті вмирають від серцево-судинних захворювань. А так як я сказала, як 90% хворих мають другий тип діабету, то це відсоток людей, які помирають від ускладнень цього діабету, тобто серцево-судинних захворювань, дуже великий. Тому діабет треба виявляти своєчасно, своєчасно лікувати, своєчасно на нього звертати увагу і спілкуватися з лікарями.
Які ж симптоми цукрового діабету?
Бувають різні при першому типі і при другому типі. При першому типі діабету, який виникає із-за того, що підшлункова взагалі не виділяє інсулін, ці симптоми будуть більш бурні такі. Цукор буде набагато вищий, хворі можуть дуже на початку захворювання худнути, втрачати вагу, буде сильна спрага, будуть пити багато води, почащене сечовипускання будуть. При другому типі діабету ці симптоми можуть теж бути, але вони будуть більш такі пригнічені, вони можуть не проявлятися так бурно. І перші такі симптоми, при яких хворі можуть звертатись до лікаря, це буде печія в ногах, оніміння кінцівок, рук і ніг. Це можуть бути такі прояви, як підвищення тиску, порушення серцево-судинної системи. Тому у людей, які мають зайву вагу і є симптоми серцевої недостатності, стенокардії, є симптоми оніміння, печії в кінцівках, їм треба перевірити на підвищення рівня глюкози.
В якому віці може з'явитися цукровий діабет?
Може з'явитися в різному віці, але більша частина діабету першого типу проявляється у молодих людей. І найчастіше це вік 11-12 років, коли з'являється перший тип діабета, тобто коли підшлункова залоза не виділяє інсулін. А також вона може бути і в більш дорослих людей, але більше це молоді люди. Другий тип діабета, він може бути і в молодому віці, і в більш такому прихилому, але від 80% це люди, які мають більш дорослий вік, і другий тип діабету, він більше пов'язаний з зайвою вагою.
Які обстеження треба зробити, щоб підтвердити діагноз?
Ну, насамперед я хотіла б сказати, що цукор крові треба визначити людям, які мають зайву вагу, раз на рік обов'язково. Перед тим, як здавати цукор крові, ви повинні не мати ніяких обмежень в харчуванні, того що показова здача аналізу, коли ви перед аналізом не їсте щось, те, що в звичайній житті їсте, це може вплинути на аналіз. Тому якщо ви вперше обстежуєтесь на цукор, на підвищений цукор крові, ніяких обмежень в дієті бути не повинно для того, щоб ми встановили діагноз. Накануні, перед тим, як цей аналіз здається, останній прийом їжі не пізніше, ніж 19 година ввечері. Цукор здається наче. Здається, можна його здавати як з капілярної крові, тобто з пальчика, так і з венозної крові. Цукор крові у здорової людини наче повинен бути від 3,3 до 5,5 ммоль на літр, але цукровий діабет ми виставляємо вже точно, якщо цукор крові підвищений вище 7. Є така, скажімо, сіра полоса, коли це є як преддіабет. І це саме таке, скажімо, небезпечний стан, коли людина вважає, що в нього ще й нема діабета, але він уже майже є. Ускладнення в цей час теж з'являються. Така сіра полоса – це коли цукор від 5,5 до 6,9 ммоль на літр. Якщо у вас є підвищений цукор крові наче, тобто більше 5,5, його треба буде перездати через деякий час, щоб можна було підтвердити або виключити цукровий діабет. І якщо ви попадаєте в цю сіру полосу, смугу, коли у вас є преддіабет, То треба теж звернутися до лікаря, щоб отримати поради і щоб цей діабет, преддіабет не перейшов у цукровий діабет.
Як змінюється життя людини, яка дізналася про своє захворювання?
Ну, насамперед, я хотіла сказати, щоб ви не дуже хвилювалися, якщо у вас виявили цукровий діабет, тому що ви не одні. Ви повинні більш ретельно стежити за своїм здоров'ям. І я думаю, ніяких ускладнень бути не може, якщо ви будете контролювати свій діабет. Для того, щоб контролювати свій діабет, перше, що повинна зробити людина, це змінити свій спосіб життя. Спосіб життя змінюється, коли міняється харчування, коли міняється фізичне навантаження. Ну і якщо потрібно, то призначаються лікарські засоби. Як треба харчуватися при цукровому діабеті? Не можна сказати, що це є дієта. Дієта – це коли на нетривалий час призначається якесь харчування. При цукровому діабеті змінення харчування повинно, щоб було тривале на все життя. Тому що якщо це є порушення цього харчування, то незважаючи на те, які засоби хворому будуть призначатися, цукор може підвищуватись. Що в себе включає змінення харчування? Потрібно виключати більшість вуглеводів, які є в нашій звичайній їжі. Що ми маємо на увазі, коли кажемо про вуглеводи? Вуглеводи – це, по-перше, це цукри. До цукрів відноситься як сам цукор, так і мед. Мед теж їсти не можна при цукровому діабеті, треба використовувати цукрозамінники. Із безпечних цукрозамінників можна використовувати в наш час стевію, вона є як в пігулках, так і в сиропі, є як в порошки, як цукор. Можна використовувати таблеточки другі цукрозамінників, а також є такий засіб, як ерітрітол, який можна теж використовувати для приготування їжі. Крім того, я не радила б вам вживати в якості цукрозамінника фруктозу, на якій зараз є в наших супермаркетах багато товарів для діабетиків, тому що ця фруктоза, вона не тільки підвищує цукор в крові, але вона призводить до жирового переродження печінки. Тому всі товари для діабетиків, які продають на фруктозі, їсти не потрібно. Краще приготувати якусь їжу вдома з тими цукрозамінниками, які я вам порадила. Друге, те, що треба дуже обмежувати, це всі продукти, в складі яких є мука. Мука – це є вуглевод, міцний вуглевод, який підвищує глюкозу. Тому Хлібобулочні вироби потрібно якнайбільше виключити, незважаючи на те, мають вони в своєму складі цукор, чи навіть вони, якщо не солодкі. Хліб теж треба обмежувати. Я раджу вживати хліба кусочок під час їжі. Всі другі хлібобулочні вироби старайтесь не вживати. Також треба обмежувати картоплю, не вживати макарони і обмежувати каші. Каші всі не є харчі для діабетиків. Тому що це, якщо ми подивимося вміст вуглеводів в кашах, там він дуже великий. Каші можна їсти, але це повинні бути цільнозернові каші, і вони не повинні бути 3 рази на день. Вони повинні бути один раз на день, і краще, щоб це було в першій половині дня, коли людина може свою енергію витратити м'язами своїми. Коли людина працює фізично, цукор в крові теж може знижуватися із-за того, що наші м'язи, вони в своїй роботі використовують глюкозу для своєї праці. І дуже обережно я раджу звернути увагу на всі фрукти. Для того, щоб ви розуміли, які харчі вам можна вживати, які ні. Я раджу завжди після того, як ви з'їли якісь, ви не знаєте, можна це їсти чи ні, треба через 2 години після цього переміряти ваш цукор. І взагалі я хотіла б сказати, що вимірювання цукру це повинно бути основним правилом у хворих, що хворіють цукровим діабетом. Цукор крові повинно вимірювати наче, і він повинен наближатися до тих показників, які є у здорової людини. Тоді не будуть у хворих розвиватися ускладнення. Наче, це ще раз повторю, від 5 до 6 ммоль на літр по глюкометру і через 2 години після любого прийому їжі, і після сніданку, і після обіду, і після вечері глюкоза в крові повинна вернутися нижче, ніж 7,5 ммоль на літр. Якщо ви не знаєте, можна з'їсти цей продукт чи ні, я раджу через 2 години перевіряти свій рівень цукру. Якщо цей продукт у вас цукор підняв, то його треба або обмежити, або виключити з свого харчування. Тепер хочу ще сказати про фізичне навантаження. Фізичне навантаження по міжнародним стандартам діабетичної асоціації міжнародної повинно бути кожного дня не менше, ніж 30 хвилин. Якщо це буде важко займатися якимсь фітнесом або робити якусь гімнастику, то ви повинні хоч рухатися і ходити пішки, коли це Є можливість. А взагалі, по стандартам міжнародним ми повинні кожного дня не менше 10 тисяч кроків робити кожного. Потрібно звертатися до свого сімейного лікаря, і якщо цей лікар вам радить, тоді вже консультацію ендокринолога звертатись до ендокринолога. Ну і ще хотіла вам запропонувати, що якщо ви вимірюєте свої цукри, то треба вести щоденничок і записувати всі свої виміри, і вже приходити на прийом до лікаря з цими вимірами, щоб ми могли скоригувати вам лікування.
До яких проблем зі здоров'ям може призвести несвоєчасне звернення до лікаря?
Несвоєчасне звернення до лікаря, або якщо людина не контролює свій діабет, це призводить до дуже поганих наслідків, які дуже складно потім здолати. По-перше, це порушення серцево-судинної системи, такі як інфаркти, інсульти, це гангрена, це сліпота, це відмова нирок, коли людина потребує гемодіалізу. Тому діабет – це не є вирок, майже люди, які контролюють свій діабет, вони здоровіші зазвичай здорових людей, якщо вони виконують поради лікаря, якщо вони контролюють свій цукор, якщо вони беруться за розум, якщо вони починають правильно харчуватися, мають фізичне навантаження, слідкують за своїм вмістом цукру в крові, вони живуть дуже тривалий час і не відрізняються нічим від здорових людей, але з діабетом треба цим пильно займатися, тому що ускладнення дуже-дуже важкі.
Які існують методи лікування цукрового діабету?
По-перше, це зміна харчових привичок, фізичне навантаження, це повинно бути у всіх. І далі медичні препарати, вони залежать від того, який тип діабету. Це є інсулін, який вводиться хворим з першим типом діабета або хворим з другим типом діабета, в залежності від того, як працює підшлункова залоза, тому що при тривалому другому типі там теж потрібен буде інсулін. І є таблетовані цукрознижуючі засоби, які призначаються більше при другому типі діабету. Там дуже багато зараз є різних лікарських засобів. Ми маємо дуже великий арсенал цих ліків. І призначити якісне і правильне лікування ми вам можемо запропонувати, якщо ви будете до нас звертатись.
Як часто хворих на цукровий діабет переводять на інсулін і чи є звикання до цього препарату?
Це таке питання, Яке не дуже, так скажемо, коректне, тому що, як я вам пояснила, інсулін – це є гормон, який виробляє наша підшлункова залоза, і без нього не може глюкоза потрапити в наші клітинки. Коли ми вводимо інсулін ми, коли це перший тип діабету, коли його немає. При другому типі діабету, коли він довго-довго перебігає, і підшлункова залоза, якщо це не своєчасно, або коли це дуже довго людина живе з діабетом, вона виснажується і приходить теж такий час, коли підшлункова перестає виробляти інсулін. У нас просто немає вибору, ми переходимо на інсулін, бо людина помре, якщо вона не буде його вживати. І це не є звиканням, це є просто необхідність, по-другому просто лікування неможливо. Але є такі симптоми і є такі іноді хвороби, коли ми тимчасово призначаємо інсулін. Це може інсулін призначатися при хірургічних втручаннях, може при інфекційних хворобах, коли є великі такі скачки цукру. І це може бути досить тимчасове, і коли в нас все це виліковується, коли людина знову вертається до тих свого звичайного стану, то інсулін можна відмінити, коли ми справляємося з цим таблетованими засобами. Тому інсулін не завжди є вироком, іноді це тимчасове може бути призначення, іноді це може бути пожиттєво. Але навіть ті люди, яким призначений інсулін пожиттєво, це не є такою великою катастрофою в порівнянні з тим, які наслідки, коли не лікувати діабет.
Дякую за змістовні відповіді. Сподіваюсь, наші глядачі прислухаються до ваших порад. Бережіть своє здоров'я і до наступної зустрічі.